Зараз, аби змусити вас швидко вийти з дому, достатньо повідомлення від Нової пошти про прибуття посилки в поштомат. А от в часи середньовіччя людям достатньо було почути про кістки осла в якомусь храмі за сотні кілометрів, і все, вони вже йшли туди в паломництво. Ну точніше, люди не знали, що то кістки саме осла чи якої іншої тварини. Адже вірян та церкви тоді трендець як дурили хитрі люди, впарюючи рандомні речі, як нібито такі, що належали крутому святому. З поширенням християнства та зростання числа вірян в середньовіччі все частіше різноманітні паломники вирушали у подорож Європою, аби відвідати елітні релігійні місця. А елітність таких місць, звісно, визначалася кількістю реліквій. Як ви розумієте, найбільше їх було десь в Італії та Єрусалимі. Навіть ієрархія крутості реліквій тоді існувала, де на самому верху, звісно ж, Ісус Христос і все, що з ним пов'язане, а далі йдуть Діва Марія, апостоли, святі, мученики і так далі. В ті часи та навіть раніше вважалося, що святі реліквії чи мощі – це дуже потужні артефакти, через які Бог може проявляти свою силу й чудеса та навіть відганяти різну чортівню. Проте, як ми з вами вже знаємо, це брехня. Російську православну церкву доводиться українцям проганяти, а не Богу. Ці релігійні речі нібито могли й вилікувати від всіх болячок, і війну закінчити, і від катаклізму вберегти, та й навіть посприяти виданню офіційної манги «Атаки титанів» в Україні, бо це реально було би диво. Культ цих святих реліквій в середньовіччі ставав настільки поширеним, що все більше людей б хотіло відправитися у паломництво, проте не мали на це ні грошей, ні хоробрості. Ну, навряд чи б вам хотілося пішки пів Європи обходити, навіть якщо ви супервірянин 99-го левела. Тому все більше місцевих церков, особливо на півночі Європи, де з такими святими речами було туго, захотіло дістати собі різноманітні реліквії. Ну, знаєте, щоб збільшити свою крутість та привабити до себе більше місцевих та не дуже людей, а з ними і грошенят. Саме так і створився цілий чорний ринок та купа таких собі ОПГ, що контрабандою викрадали і вивозили різноманітні реліквії з релігійних місць. Ну або казали, що вивозили, насправді давали покупцю різну чухню, отже, ну хто ж то перевірить. Ледь не найпершим відомим прикладом такої популярної серед народу реліквії є справжнісінький хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. У 327 році така собі Єлена, мати Константина Великого, нібито знайшла фрагменти цього хреста та виставляла його у різних церквах, в які, як ви розумієте, починало ходити надзвичайно багато вірян. Чи справді то був 300 плюс річний фрагмент хреста, чи просто рандомні куски дерева, звісно, зараз не дізнаєшся ніяк. Проте те, що обману та махінацій в усіх цих темах було, дай Боже, це точно факт. Є дуже багато згадок різноманітних підробок часів середньовіччя. Зокрема, різні священники та паломники писали, що вони бачили крайню плоть Ісуса ледь не в кожному четвертому храмі. І, звісно ж, кожна церква заявляла, що у них ця плоть справжня, інші засранці просто дурять людей. Та Якщо люди б почали збирати 100% справжні мощі різних святих, то могли б помітити, що багато з них би мали по 5-6 голів та 10 рук. Такі фейки існували, по-перше, через те, що церков та храмів з поширенням християнства ставало в рази більше, ніж існувало справжніх реліквій. А по-друге, ну тупі віруни, нащо паритись, вони реально приймуть та заплатять за будь-що. Тим паче інтернету з доступом до інформації не було, хто там знає, чи такі самі реліквії вже є в сусідньому місті. Зокрема, в трактаті про реліквії 1543 року автор критикував, як віряни приймали будь-яке сміття, яке їм подавали, навіть якщо це очевидно було кістки осла чи собаки. Проте часто бувало, що і справжні реліквії дійсно викрадали з релігійних столиць, бо ну така крадіжка то, мабуть, не гріх. Найвідомішим прикладом є викрадення тіла святого Марка. У 9 столітті місцева влада Венеції якось захотіла зміцнити свою репутацію священного міста, тому було вирішено викрасти з єгипетського міста Олександрії тіло святого Марка. На жаль, згадок, як ці 11 крадіїв Венеції шукали та викопували тіло, немає. Проте є напівміфічна згадка, як ці хитруни його вивозили. Через те, що Олександрія тоді була частиною мусульманського світу, то щоб утримати місцевих прикордонників чи якусь поліцію від огляду свого вантажу, викрадачі нібито накидали поверх тіла Марка купу шматків свинини, яка, як ви знаєте, вважається нечистою твариною у мусульман. Хоча по іншій теорії Венеція насправді викрала тіло не святого Марка, а випадково вивезла залишки Олександра Македонського. Ну, помилилися, з ким не буває, хто ж ті скелети між собою розбере. Деякі правителі настільки схиблювалися на цих реліквіях, що було аж страшно. Наприклад, монарх Іспанії Філіп II мав аж під 7,5 тисяч різних реліквій. Його колекція включала 12 цілих тіл, 144 голови та 306 великих кісток. Він настільки був свято жадібним та одержимим, що деякі літописці писали про віру Філіпа у зв'язок між його хорошими рішеннями і кількістю реліквій в його колекції. Проте через велику навалу фейків в середньовіччі почали навіть розробляти різні методи для визначення автентичності реліквії. Адже, як ви вже зрозуміли, ніякого сертифіката чи як на машині ВІН-коду до них не йшло. Єдиним методом, по суті, було просто перевірити, чи реліквія виконує дива. Проте, як ви розумієте, нічого не заважало церкві просто підкупити якогось паскудника, аби той прикинувся сліпим. І потім, о чудо, знову почав бачити, доторкнувшись до 600-літнього мізинця якогось святого. Та й без інтернету, медіа та освіти такі дивочутки про виліковування швидко ширилися Європою та обростали по дорозі купою міфів. Наприклад, так, в одній з церков в Кельні у Німеччині напис 5 століття говорить про те, що на цьому місці загинула група жінок. Потім там дійсно знайшли скелети багатьох людей, вони стали популярними реліквіями, і вже у 13 Столітті ця історія настільки деформувалася купою переказів, що люди почали вірити, що в цій церкві вбили не групу жінок, а 11 тисяч незайманих дівчат. Ну а я пропоную вам також розповсюджувати історію про рибу біжить своїм друзям та знайомим. Тим паче, як ви могли помітити, я сподіваюсь, ви дивитесь в екран, коли вмикаєте мої відоси, це відео трохи інакше. Експериментальне, коротше, з мінімумом 3D-сценок і старою 2D анімацією. Я хочу випускати відео частіше, тому раз на місяць, а може й двічі побачимо, будуть виходити такі додаткові 5-6 хвилинні випуски з простішим візуалом. Адже 3D в блендері та 2D анімація забирають купу часу, так то тільки на них йде по 30-40 годин для кожного відео. Думаю, така праця заслуговує вашої спонсорської підтримки. Але не хвилюйтеся, повноцінні 10-15 хвилинні випуски нікуди не зникають і будуть як і раніше виходити плюс-мінус раз на 2 тижні. Просто буде додатково ще більше контенту у вигляді таких міні-відео. Тим паче у мене багацько цікавих історій, які занадто короткі для довгих відео, тому сподіваюся, цей формат приживеться. Пишіть у коментах, що думаєте, і пропоную вам підтримати канал фінансово, ставши спонсором на Ютубі чи на тій же Монобазі, де, я думаю, вам легше буде. Адже тільки завдяки вам канал і далі виживає. Всім дяка-пердяка. А якщо хтось ще не бачив відео про життя вікінгів, то бігом виправляйтеся, нове відео зі звичним візуалом вийде вже наступного тижня, ну, якщо все добре буде.